Торкнемося, перш за все, це так званих голубо-білих, синьо-білих, да. Я, так сказати, не хочу в це вплітати якусь сексуальність, хоча. Але ж, як кажуть, з пісні слів не викинеш. Ну, безперечно, що синій колір – це колір безмежності, колір неба, колір такого, знаєте, я б сказав би, не маючи ну, таку собі, знаєте, палітра, яка говорить про те, що насправді немає ні краю, ні кінця. Тобто є загальна якась команда, яка настільки розмита і якась така ілюзорна, вона начебто проходить скрізь каплі. Безперечно, синій колір ідентифікується з якоюсь такою собі мрією, ідентифікується з такою, я б сказав би, в якійсь мірі немає чітких якихось меж і немає чіткого такого образу. І добре вивчивши і розуміючи сьогодні так звану синьо-голубу команду, а її очолює саме Віктор Янукович, ми безперечно можемо зрозуміти, що начебто ці люди існують, але такої якоїсь такої чіткої позиції, якихось таких чітких політичних лідерів і облич в цій команді начебто немає. Начебто там є фахівці, але вони настільки всі розмиті, що вони в якійсь мірі і відповідають саме цьому голубому кольору.